Сьогодні забрала свої посилочки з нової пошти, дві коробочки. І з однією з них була така в мене сьогодні пригода. Замовила я собі поливалочку таку для орхідей, дуже зручну. Побачила на каналі однієї паночки. Якщо не помиляюсь, Ірина звати. І мені дуже сподобалось, з чим вона поливає квіти. І ось, я думаю, зараз я собі через поштомат замовлю. Але сьогодні вже другий день, як у нас не працює Київстар. І, звісно, поштомати не працюють теж, тому що немає інтернету. І <laughs> під'їжджаю до, я до магазину, до супермаркету. І дивлюся, приїхав хлопчик, який поштомат загружає. Я до нього підійшла і кажу, мені треба забрати посилочку, але дивлюсь, що це не, не мій номер поштомату. От. В общем, домовилися з ним через двадцять хвилин, що він буде на тій точці, де мені потрібно забрати. І він мені дасть, поділиться інтернетом, і я зможу забрати свою посилочку. Ну, ось так. Так і вийшло. Дивимося, що в мене є тут, щоб вас не томити, сама відкрила. От, і хочу показати. Ось така трубочка. І ось така бутилочка. Вона пластикова. Я замовила її на літр. На літр. Щоб було, була більша ємність і було зручніше поливати. Зразу літр набрала і пішла поливати орхідейки. Це принцип, як ми от інколи поливаємо з груші, да? Але тут зручніше, тут під кущик можна ось так боком залізти під листячко і полити. Тому, як на мене, мені сподобалось, я собі замовила і ось ділюся з вами, можливо, хтось ще захоче. Вони на сайті є, різні ємності, і двісті п'ятдесят мілілітрів, і п'ятсот мілілітрів, і є літр. І ще до мене приїхала із домашньої колекції орхідейка. Орхідейка приїхала через а, нову пошту, через відділення. Ось, і приїхала вона раніше. Відео вийде пізніше, а сьогодні я вам розповідаю. Теж розпакувала, але не всю розпакувала. Дивіться, яка краса.
Ось такі лапки і такі сердечки. Зараз подивимося, що за орхідейка, я вам розкажу. Орхідейка дуже гарно запакована. Такі заячі вушка. Зараз подивимося. Наліпочки переїхали на горщик. Такі гарненькі. Тепер вони будуть жити тут. Орхідейка називається Шанела. Дуже гарна красуня. Я її хотіла собі в колекцію. Вона мені подобається. Це підліток, вона не доросла орхідейка. Її купили в січні місяці. От, і ось вона має зараз такий вигляд. Горщики навіть такі, як у мене. Для підлітків, вон, бачите, стоять. Я в, підліт... горщ... в такі горщики садю своїх підлітків. Вони такі двойні. Зараз витягну. Але бачите, тут ще й фітільок. Вставили орхідейки. Коріннячко є, підсушена орхідейка, має назву Шанела. От. Трошки є на листочку пошкодження, ну, але я думаю, що то не, не страшно. Ось таке поповнення в моїй колекції. Будемо разом спостерігати. Якщо вона нам дасть квітоносик, будемо дивитися, як буде квітнути. Також подивимось тут, як збільшуються мої підлітки. Нарощують потихесеньку листочки. Стають вони вже трошки більше. Це в мене Мікі Ice Cube. Це в мене Violet Angel. Це метелики. Бачите, я тут їх в мосі тримаю, розпушила мох, і так вони в мене тут і стоять. Так, це в мене Little Emperor метеличок. Поки що не видно нічого, ніяких квітоносиків. І ще підліток, який тут в мене стоїть, це в мене Pixie Reds. Так. Ну, почувають себе непогано. Корінці поступово збільшуються. Також збільшуються тут квітоносики мої. Торіно в мене видав он. Бачите, виглядає там з-під листочка квітоносик. Це звичайний, він не метелик. Тут невгамовний бігліпчик. Вже другий раз на старому квітоносі пробудив ось таку гілочку. Одну вже гілочку я зрізала, він відквітував і я зрізала. А ось мій спайдер, дивіться, теж з-під листочка. Прийшлося ось так зробити йому підпорку тут таку, щоб листочок не опускався, а щоб мог квітоносик вийти. І ось тут не дуже йому зручно, але, думаю, вийде він сам звідтіля. О, такі вони тонесенькі квітоносики. Листочки, дивіться, які гарні. Такий е, світлий колір, такий лаковий і незвичний колір має, світліший, ніж всі інші орхідейки. Також пробуджують бруньки з тих, квіто... з тих орхідейок, які я пообрізала. Обрізала я, прийшов до мене одночасно бігліпчик Розета. Зрізала я квітоносики, але дивлюся, що ось він уже пробуджує бруньку. Так, не дуже видно, але пробуджує. І також тут а, венеціанський карнавал, який я теж зрізала, бо квіточки були трошки пошкоджені, і також теж вони а, потихесеньку бруньки дають квітоносики. І ось мій білий метелик, який я в лотерейку виграла. Я тут дві бруньки намазала. Намазала з той ціллю, що я хотіла, щоб він дав діточку. От, і дивіться, мабуть, квітоносики все ж таки. Ось так. І тут, мабуть, це квітоносики, мабуть, діточка не вийде. Ну, буде і так. Побачимо. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, кому сподобалось. І приходьте на канал іще. Гарного дня і до побачення вам!